Що приніс нам минулий тиждень у наступні півгодини в передачі «Тиждень Хмельниччини»? Я вітаю вас сьогодні у нашій програмі. Земля стає крамом уже офіційно. За і проти купівлі-продажу хліборобського вічного капіталу. Новий рік – нові ціни. Чи зміняться в крамницях цінники на хліб з приходом 2012-го? Битва за 20 копійок. Скільки має коштувати літр молока і чи дочекаються селяни пристойної ціни за молоко від заготовачів? Потрібне нововведення чи поменшає бракованих харчів на полицях продуктових магазинів, коли запрацюють випробувальні лабораторії. Закон України про ринок земель, який відкриє перед громадянами можливості продавати свої паї, а фермерам їх купувати, Верховна Рада вже розглянула у першому читанні. Однак дискусії, що точилися навколо його змісту, у суспільстві не вщухли, а лише посилилися. Щоб узгодити чималу кількість спірних питань, голова Верховної Ради України Володимир Литвин провів засідання консультаційної ради за участі представників органів місцевого самоврядування. На засіданні представники обласних рад західних регіонів України висловили окрему думку. Близько 80% опитаних громадян їхньої місцевості проти продажу землі і вважають це шляхом до зубожіння селянства. Володимир Литвин у цьому контексті наголосив на необхідності зробити процеси у земельній сфері цивілізованими. В результаті активного обговорення представники областей висловили чимало пропозицій. Якщо законотворці їх врахують, більшість суперечливих моментів земельного законодавства зніметься, переконаний голова Хмельницької обласної ради Микола Дерикот.
Платить від вартості
Перший варіант проекту закону про ринок земель викликав значний суспільний резонанс. Саме тому під час обласних нарад із сільськими головами Хмельниччини земельному питанню приділили максимум уваги. Напрацювали пропозиції щодо його вдосконалення. Микола Дерикот відверто задоволений. До 80% цих зауважень на консультативній раді було враховано. Найперше продумано механізм, який унеможливить принаймні у перші 5 років спекуляцію землею.
Щоб не була перепродажа землі, в первоначальній стадії документа обговорювалося, якщо хтось купив землю і захоче через півроку продати, то було, що 50% платить від вартості землі, оцінки землі державі податок. Сьогодні, щоб не було цієї спекуляції, підняли на 100%. Стільки коштує, ти віддай, якщо громадянин продав, ти платиш громадянину, і 100% платиш державі такий самий податок.
До того ж контролюватимуть, якщо земля не обробляється, держава має право вилучити її у такого власника безплатно. Як міну вповільненої дії, від вибуху якої позникають фермерські та малі сільгосппідприємства, розцінили селяни норму про збільшення вартості землі для нарахування податку. Щоб не загнати у нерентабельне виробництво дрібних сільгоспвиробників, запропонували таке.
Ми повинні фіксований податок збільшити в 4 рази.
Це якщо було 15 гривень, то буде 60 гривень. І якщо ми візьмемо врахування, що отримуватиме сільська рада, то якраз 4 рази збільшиться, але не будуть в програші ці малі підприємства.
Відсутність коштів на розвиток соціальної сфери – це головне гальмо, що, як казали у минулі часи, не дозволяє стерти грані між містом і селом. Наразі із 3% прибуткового податку із паїв жодної копійки не йде на соціалку.
Була пропозиція, що ввести ще 1% на соціально-економічний розвиток населеного пункту. Але вже на консультативній раді я додав таке питання, як що повинні сплачувати його не там, де зареєстровано підприємство, а кожній сільській раді стільки землі вона надає в оренду, щоб кожна територія мала можливість отримати на соціально-економічний розвиток. Сказали, вивчать це питання. Я думаю, воно слушне, бо всі підтримали, що воно дуже слушне. Ми повинні зосередоточити максимум коштів на соціальній сфері, бо, як ми розуміємо, не така вона в нас, як треба. І дороги, і будинки культури, і ті самі ФАПи потребують багато ремонту. І ми повинні на першому етапі зробити все, щоб підняти соціальну сферу села.
Передбачається внести зміни до закону України щодо розмежування земель державної і комунальної власності. Все, що знаходиться на території населеного пункту, автоматично вважатиметься власністю громади. Зрозуміло, за винятком того, що належить державі.
За межами населеного пункту ми говоримо, є там тік, або ферма, або ще якась будівля, вона буде належати комунальній власності. Вже буде в законі прописано, якщо це використовує територіальна громада, то не оспорюється.
Планується, що закон про ринок земель приймуть до кінця січня наступного року. Проте діяти він почне лише з 1 січня 2013-го. Таким чином дають можливість всім, в кого немає, оформити акти на землю.
Із нового року в Україні може подорожчати хліб, якщо зростуть ціни на зерно. Заступник голови облдержадміністрації з аграрних питань Володимир Галищук висловив таке припущення. Втім, на Хмельниччині цінники на борошняних виробах найімовірніше не мінятимуть. Хлібопекарські підприємства області запаслися збіжжям до наступного року, тому цінові коливання на зерновому ринку їм не страшні. Нині на Хмельниччині хліб дешевше, ніж в інших регіонах. У майбутньому влада обіцяє утримувати ці ціни.
Вже цієї зими у світі чекають підвищення цін на зерно. Україна не виняток. Якщо подорожчають ще й енергоносії, вартість хліба знову зміниться. В області до цього підготувалися заздалегідь.
Наші хлібопекарські підприємства десь на 50%, які мають запаси зерна включно до нового врожаю.
Але це їхня, як то кажуть, їхні кошти, їхня ситуація. Якщо не буде впливати цінова ситуація енергоносіїв, це газ, вода, відповідно електроенергія, значить я її бачу стабільною.
Нині на Хмельниччині соціальний хліб коштує не більше 2 гривень 90 копійок. Це менше, ніж в торгівельних точках інших областей України, переконує Володимир Галищук. Влада обіцяє, боротиметься зі спекулянтами, а от хлібопекарським підприємствам, які розвиваються, допомагатиме фінансами.
Ті, хто буде займатися регіональними ресурсами. Щоб здешевити, якщо десь можливий такий варіант різкого підняття ціни на зерно, значить, щоб якийсь мати регулятивний вплив на цю ситуацію, то якщо хлібопекарське підприємство буде брати кредит там за 15 чи там за 20%, з обласної підтримки можна буде проводити певну компенсацію. Це дасть змогу, відповідно, вплинути на цінову ситуацію на хлібобулочні вироби.
Рік наступний для області голодним не буде. Хмельниччина на 100% забезпечила регіональний запас харчів. Зерна, м'яса та олії виробили вдосталь, а от цукру та картоплі навіть більше, ніж треба.
По картоплі Хмельниччина має переробництво 8 разів. По цукру ми сьогодні <laughs> маємо переробництво десь будемо мати в межах 2,5 рази. Ми маємо сьогодні ще два працюючих цукрових заводи, це Наркевичі і Теофіполь, які практично будуть працювати майже до нового року.
За літр молока заготівельники повинні платити селянам нині не менше 2 гривень 80 копійок. Це об'єктивна вартість сировини для цієї пори року, вважають в облдержадміністрації. Поки що населенню за вироблене молоко заготівельники платять в середньому на 20 копійок менше. Якщо ціну не підвищити і не стабілізувати, корів у приватному секторі стане менше, вважає посадовець.
Враховуючи, що і молоко, і м'ясо сьогодні від 65 до 70% виробляється в населення, значить підтримка індивідуального сектора виробництва. Це в плані молочного скотарства, підтримка доїльної установки, холодильне обладнання. Ну, я б назвав би так, дана програма буде працювати і державна підтримка малої ферми, так вона буде називатися. Ми також будемо даному питанню приділяти, я б назвав би таку серйозну увагу.
Інформацію про підвищення закупівельних цін на молоко облдержадміністрація вже розіслала у райони. На наступному тижні Володимир Галищук обіцяє скликати нараду з усіма молокопереробними підприємствами, які працюють на території Хмельниччини. Товаровиробника спробують довести, що за якісне молоко треба більше платити, інакше сировини підприємці позбудуться.
Якість понад усе. Наступний рік може стати для українського споживчого ринку початком якісно нового етапу. Прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив створити в Україні мережу випробувальних лабораторій для забезпечення належного контролю за дотриманням прав споживачів. Вони будуть досліджувати якість та безпеку товарів як для виробників, так і реагуючи на звернення громадян. Якщо у 2012-му такі лабораторії запрацюють, то споживча політика може радикально змінитися, переконують фахівці Хмельницького обласного управління у справах захисту прав споживачів. Деталі знає Олексій Єленков.
За законом жанру, хто робить спроби, той помиляється. Хто не мав справи з неякісним товаром, йому або винятково щастить, або самотужки визначити це відразу неможливо.
Покупками займаюся рідко і взагалі на це уваги не звертаю.
А треба.
А треба.
Бувало, що просрочений термін придатності товарів. Бувало, десь якісь неякісні добавки в товарах, і таке бувало.
Поки що не доводилось.
Да, продукты питания единственное, что, наверное, так бывает просроченные часто. А так вообще с техникой, слава богу, все хорошо пока.
Ковбасу якусь я отравився, то 3 дня не мог йти на роботу.
Сумнівних товарів на полицях чимало, констатують фахівці, і в основному споживачі покладаються лише на власну інтуїцію, коли і вона не вберегла від купівлі бракованого товару. Підтримку та консультацію можна отримати в управлінні в справах захисту прав споживачів. Тут запевняють, випробувальні лабораторії – великий крок вперед.
Коли проводяться планові перевірки, ми попереджаємо за 10 днів суб'єкт господарювання і втрачається ота оперативність і, скажімо так, ефективність перевірки втрачається, тому що 10 днів, якщо це, звичайно, порядний і законослухняний підприємець, то він просто готується до перевірки. Якщо ні, він може зняти неякісний товар, ми його не виявимо в продажі, а він після цього його вертає на полицю.
Олександр Авузяк запевняє, що в робочому режимі вдається задовольнити близько 90% скарг на бракований товар. Якщо державна програма контролю за якістю виробництва продукції запрацює на повну, то самих скарг може стати менше, адже ефективність перевірок зросте, бо поки що повноцінна робота інспекторів якості має перепони.
Лабораторія – це для того, щоб перевірити, що те, що написано, відповідає дійсності, вмісту чи складу того товару. Лабораторії перевірили і можна дійсно сказати з певністю, що цей товар відповідає вимогам, відповідає заявленій якості, споживач обізнаний і, відповідно, придбає тільки той товар, на який хотів придбати.
Так звану експертизу товару проводять і сьогодні, але в результатах незалежних лабораторій фахівці не можуть бути впевнені. На Хмельниччині, за даними останніх досліджень, такі групи товарів, як дитяче харчування, м'ясні та молочні вироби, відповідають нормам.
Проводилися дослідження в незалежній лабораторії, так як при нашому управлінні нема своєї лабораторії, небезпечної продукції, можна сказати, що в нашій Хмельницькій області ми не виявили. В основному йшло по мікробіологічних показниках, дещо, звісно, було по фізико-хімічних. Плюс для нашої Хмельницької області, що дитяче харчування теж пройшло всі аналізи.
Випробувальні лабораторії потрібне нововведення щонайменше з двох причин. Для українців це якісні товари та послуги, для вітчизняного продукту – шлях на міжнародні ринки. У цьому переконують нас державні фахівці з якості.
Придбати такий товар може або повністю байдужий, або лише знімальна група для експерименту. Інформація про товар та виробника вказана, аби для годиться. Іграшку нам продали без чеку, а це вже кінці у воді. І взагалі вона може бути небезпечною для вашої дитини. Адже сам виробник не впевнений, чи є у іграшки дрібні частини, і вказав – містить, не містить. Якщо з нового року випробувальні лабораторії запрацюють, то, можливо, на полицях таких товарів уже не побачимо.
Нашу програму продовжать матеріали моїх колег про такі події і на такі теми тижня. Чого слід боятися більше – важких хвороб чи щеплень від них, медики переконують, вакцинація безпечна. Ті, кого ми обираємо захищати наші права і хто звуться відтак народними обранцями, на тижні мали професійне свято – День місцевого самоврядування, урочистості на Хмельниччині. Збройні сили України, ратні традиції війська часів Київської Русі та сучасні реалії. Вакцинація дітей на Хмельниччині проводиться в повному обсязі. Батьки можуть робити будь-які необхідні щеплення своїм дітлахам і не боятися небажаних наслідків. У цьому запевняють лікарі обласного управління охорони здоров'я. Вони ж спростовують інформацію про нещодавній випадок захворювання дворічної дитини в Хмельницькому, пов'язаний начебто із щепленням, розповідає головний педіатр управління охорони здоров'я облдержадміністрації Лариса Добровольська.
Пройшла інформація по центральних каналах, зокрема на каналі 1+1, щодо припинення вакцинації на території України і в тому числі по Хмельницькій області. Звичайно, це я спростовую сьогодні цю інформацію в тому, що по Хмельницькій області не призупинена вакцинація і ревакцинація дітей проти всіх керованих інфекцій, які є дифтерія, кашлюк, поліомієліт, гепатит і всі інші, тому що той випадок, про який ми останні 2 неділі говоримо і чуємо багато в засобах масової інформації, це захворювання двохрічної дитини з поліневропатією, яка перед цим за 3 неділі мала ревакцинацію проти поліомієліта, воно не пов'язане. Захворювання дитини зв'язано тільки з перенесеною вірусною інфекцією. Тому я звертаюся сьогодні до всіх жителів Хмельницької області. Довіряйте медикам, довіряйте лікарям. Ми сьогодні повинні вакцинувати, ми повинні щеплювати наших дітей, тому що це єдиний засіб, який може зберегти наших дітей від захворюваності, ну і, звичайно, самого грізно від смертності. Тому що є ряд інфекцій, які керуються тільки засоби імунопрофілактики.
7 грудня в Україні відзначали День місцевого самоврядування. Саме в цей день у 1990 році тодішня Верховна Рада ухвалила закон про місцеві ради, народні депутати УРСР та місцеве самоврядування. І в державі розпочалося відродження системи органів народовладдя. За ними визнавалося право самостійно вирішувати питання місцевого рівня і реальна здатність захищати інтереси територіальних громад. На сьогодні структура місцевого самоврядування на Хмельниччині складається з понад 600 сільських і селищних, міських, районних і обласної ради. Саме вони вирішують в області значну частину державних і громадських прав. Про досягнення у справі захисту інтересів територіальних громад, нагороди і привітання далі у сюжеті Анни Чешук.
Історія відзначення Дня народовладдя в Україні розпочинається від 7 грудня 1990 року. Саме в цей день тодішня Верховна Рада ухвалила закон про місцеві ради, народні депутати УРСР та місцеве самоврядування. Прийняття такого закону стало першим кроком до відродження в Україні системи органів місцевого самоврядування, за якими визнавалося право самостійно вирішувати питання місцевого рівня, реальна здатність захищати інтереси територіальних громад. На сьогодні структура народовладдя на Хмельниччині складається з понад 600 сільських і селищних, міських, районних і обласної рад. Від їхньої злагодженої роботи і від зусиль кожного депутата залежить благополуччя населення. За роки незалежності України, кажуть сьогодні ті, кому краяни довірили приймати доленосні рішення від імені громади, у місцевому самоврядуванні вдалося зробити чимало. Проте залишається ще багато питань і проблем, які стримують розвиток народовладдя в краї, гальмують соціальний та економічний прогрес територій, зізнається голова обласної ради Микола Дерекот.
Потребують деталізації такі важливі поняття, як територіальна громада, право комунальної власності, делеговані повноваження. Важливо забезпечити самодостатність місцевих органів влади, тобто обсяг власних джерел доходів та інших ресурсів територіальних громад має відповідати характеру визначених обов'язків. Без самодостатності не може бути повноцінного і відповідального розв'язання місцевих проблем. Місцеві податки та збори мають підтримувати власну дохідну базу, їх перелік слід постійно розширювати.
Окрім того, за словами Миколи Дерекота, наразі вкрай необхідно вдосконалювати законодавчу базу, що регламентує діяльність органів місцевого самоврядування в Україні, від внесення змін до чинних нормативних актів до прийняття низки нових законів.
Не визначені найважливіші напрямки реформування державного управління, правового й організаційного забезпечення місцевого самоврядування. Нині чимало суперечок та колізій виникає в контексті обсягу повноважень рад і державних адміністрацій. Існуючу систему територіальних організацій влади в Україні необхідно вдосконалити, аби не допустити подальшого дублювання функцій центральних місцевих органів влади та органів самоврядування в сфері надання державних і громадських послуг.
Крім того, потрібно визначити та розмежувати повноваження, відповідальність і підпорядкованість сільських, селищних та міських голів. Останні в одній особі суміщають обов'язки як керівника місцевого органу самоврядування, непідзвітного в своїй діяльності радам вищого рівня, так і голови виконкому, котрий водночас є підзвітний місцевій адміністрації. Центральні органи влади і місцеві державні адміністрації потрібно звільнити від невластивих їм функцій. Одним із основних завдань політичного реформування українського суспільства є децентралізація влади, розмежування повноважень центру і регіонів.
За вагомий внесок у соціально-економічний розвиток області, багаторічну плідну працю та активну громадську позицію цього разу кращих депутатів місцевих рад усіх рівнів нагородили почесними грамотами Верховної Ради України та Хмельницької обласної ради. Зі словами вдячності за спільну плідну працю до винуватців свята звернулися й представники виконавчої влади краю. Кажуть, самоврядні органи на Хмельниччині сьогодні представлені кращими людьми.
Сьогодні публічну владу на державному рівні представляють шестеро наших земляків, обраних депутатами Верховної Ради України. Депутатський корпус Хмельниччини – це близько 11 тисяч депутатів місцевих рад, які відстоюють інтереси своїх виборців. Понад 3 тисячі керівників і спеціалістів працюють у виконавчих органах самоврядних структур. Саме ці люди знаходяться найближче до наших громадян. Їх робочий день розпочинається та завершується спілкування з ними. Приємно відзначити, що саме такий підхід притаманний абсолютній більшості міських, сільських та селищних голів області.
Хочу відзначити активну та ефективну роботу керівництва та територіальних громад міст Старокостянтинова, міський голова Мельничук Микола Степанович, Кам'янця-Подільського міський голова Сімашкевич Михайло Євстафійович, Дунаївці міський голова Небельський Станіслав Борисович, незмінний з початку 90-х років керівник громади міста, Славути міський голова Сидор Василь Богданович, селище Сатанів селищний голова Собков Альберт Іванович, інших міст та селищ, які за рейтинговими показниками розвитку посідають чільні місця в області та вагомі позиції займають в Україні.
Нагороди Кабінету міністрів, відзнаки обласної державної адміністрації та регіонального відділення Асоціації міст України, вдячні слова і кращі побажання – усе на адресу представників самоврядних органів області, представників народовладдя, які вже сьогодні реально вирішують значну частину державних і громадських справ на Хмельниччині.
На тижні українській армії виповнилося 20 років, хоча справжній її вік сягає кількох століть. Традиції українського війська гартувалися ще від Київської Русі, і сьогодні солдати і офіцери продовжують справу своїх батьків і дідів.
Солдат, він захищає родину.
Захищати є кого, є родина, сім'я, дружина, дочка. Я люблю українську армію. За все люблю.
День української армії 6 грудня і День захисника вітчизни 23 лютого в Україні залишаються головними святами чоловіків.
І 23 свято, і День української армії теж свято. Ми такі, що воєнні, нам все близько до серця.
Близьке серцю свято не лише для чоловіків, його святкують і жінки в погонах.
Батько мій теж був, пішов капітаном в відставку, чоловік майором теж на пенсію пішов. Я старшим солдатом.
Для багатьох цивільних жінок чоловіки у погонах – об'єкти захоплення, їм приписують усі чесноти.
Люди военные, да, они какие-то более, более дисциплинированные, вот, от гражданских отличаются, більш виховані. Вот, то есть военный всегда уступит место ну, в транспорте.
Бути військовим знову стає престижно, принаймні у військкоматах кажуть, багато юнаків просяться до армії.
Ми не всіх можемо взяти. Тому, як скажемо, на сьогоднішній день служать в Збройних силах краще представники нашого Поділля.
Кращих запросили на урочистості з нагоди свята до обласної філармонії. Посадовці традиційно приготували для ювілярів грамоти, подяки і подарунки і обіцяли піклуватися про українське військо.
Свідченням цього є позитивні результати у навчанні, висока професійна майстерність, яку демонструють військовослужбовці під час вирішення учбово-бойових завдань.
Сьогодні влада не байдужа до людей у погонах. Багато робить для того, щоб військовослужбовці пишалися службою у Збройних силах і з гордістю говорили про свою професію.
В нелегких соціально-економічних умовах ви демонструєте витримку, відданість справі підтримання боєздатності військ на належному рівні.
З нагоди свята і за гарні військові результати солдатам у День української армії накриють святковий стіл.
Тендер виграний і заявки подані, тому святковий стіл буде заключатися, скажімо так, печивом, якимось особливими цукерками.
Подарунок приготувала для військових і держава, збільшивши втричі оборонний бюджет наступного року, зокрема на модернізацію озброєння та військової техніки і тактичну підготовку військ.
Наша програма триває, далі в ній про таке. Дорослим театралам на смакування постановка в театрі Старицького комедійної казки з елементами еротики, яка вона хазяйка стриптиз-бару. Об'єднавча ідея задля збереження духовності народу, заклик львівської інтелігенції гуртуватися навколо мистецтва почав втілюватися. До Нового року залишається не так багато днів. Громадяни, готуйтеся до свята.
71-й театральний сезон у розпалі. Хмельницький обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького продовжує дивувати новими постановками. На сцені театру відбулася прем'єра «Хазяйка стриптиз-бару». За своїм змістом прем'єра незвичного та оригінального поєднання – комедійна казка з елементами еротики. Відверті сцени провокативні, але в рамках пристойного, запевняють творці вистави. Як було насправді, знає Олексій Єленков. Йому пощастило одному з перших побачити пікантні сцени прем'єри.
«Хазяйка стриптиз-бару» – звичайна історія мрій та почуттів, можливо, трохи незвичайних героїв. Режисер-постановник каже, що основна мораль вистави – сила кохання та мрій, коли в них вірити.
Перипетії, які, ну, скажімо так, вирвані з нашого життя і просто перенесені на сцену. Оце, власне, про те і вистава, що казка можлива тільки тоді, коли в неї вірити.
Заслужена акторка України Павліна Попич, яка грає головну героїню, перед виходом на сцену зізналася, що і в реальності вірить у казку.
Мабуть, людина тим і живе, що в казці, коли вона мріє про щось таке, то вона дає волю своїм почуттям, мріям. Від цього людині легше живеться, що вона вірить в казку.
Її героїня справжньої казки чекала 25 років та за віру і терпіння отримала гідну винагороду.
Вона так і в кінці каже: з глузду з'їхати, все як в казці. Так як вона мріяла, так вона до чогось йшла і здійснювала свої мрії.
Героїні стриптиз-бару байдужими глядачів не залишать, принаймні чоловічу половину. Та режисер зізнається, постановкою не хотів здивувати чи вразити. Прагнув нагадати, що в житті є такі моменти, які варто розбавити банальною, але романтикою.
Чому я не можу своїй коханій купити охапку квітів, а я їй через інтернет посилаю смайлік? Оце, власне кажучи, хочеться, щоб після цієї вистави люди задумались, молодь задумалася і, ну, принаймні, хоч, ну, квіти з'явилися. Живі, нормальні квіти.
Ще раз потрапити у дорослу казку в театрі імені Михайла Старицького глядачі зможуть 8 та 22 грудня.
Календарний час диктує передноворічні клопоти, і подарунки треба купити, і про святковий стіл подбати заздалегідь. Хазяйки уже складають меню, а ми вирішили завітати на найбільший в області ринок, щоб поцікавитися, у скільки цьогоріч обійдеться традиційна новорічна страва українців – салат олів'є.
А що зазвичай готуєте на Новий рік?
Олів'є саме таке традиційний на Новий рік.
Можна приготувати щось рибне, овочеве.
Традиційний олів'є, шуба, ну і, звісно, качечка.
М'ясо купимо, щоб приготувати, котлетки там, відбивні і так далі. Ну, овочі, цитрусових.
Хоч і на вулиці нічого не нагадує про свято, проте новорічно-різдвяні праздники не за горами. Основний атрибут найскромнішої зустрічі Нового року – олів'є. Справжня газдиня зробить смачний олів'є навіть з найпростіших інгредієнтів. Та на Новий рік хочеться традиційного, так, щоб майонезу багато, ковбаса хороша була і яєць не пожаліти.
Тепер порахуємо. Навіть для цього запросимо професійного бухгалтера.
Ми підрахували вартість вашої корзини. Якщо це із розрахунку 3 порції, то це буде коштувати 36 гривень. А на одну порцію 12 гривень для того, щоб закупити продукцію і виробити салат олів'є.
Якщо ж брати із нашого розрахунку, тобто за новорічним столом буде осіб 6, то цю суму треба подвоїти. Отже, незамінна новорічна страва коштуватиме нам цьогоріч 80 гривень. Продавці запевняють, передсвяткового різкого росту цін не передбачається. У нинішній врожайний рік дефіциту немає жодного.
На цьому я з вами прощаюся. Для вас ще дайджест подій тижня, що минає. До побачення. В Україні відбувся перший етап переходу на цифрове мовлення. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення прорахувала частоти і оголосила конкурс на них між місцевими та регіональними телерадіомовниками. Наша ТРК серед переможців за підсумками першого етапу. Віра творить справжні дива, коли вона справжня, без ліків, а лише за допомогою віри в Печеському реабілітаційному центрі «Нове життя» Хмельницького району лікують від згубних звичок та вселяють надію на життя без наркотиків і алкоголю. Хмельницьке дитяче телевізійне агентство відзначило 15-й день народження. Обласний театр Старицького знову здивував театралів прем'єрою постановкою п'єси «Хазяйка стриптиз-бару» для дорослих. Гуртуватися навколо мистецтва запропонували творчим людям львів'яни. Західними областями України розпочала мандрівку пересувна експозиція декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва.